Всім привіт, колектив. Нарешті добрався я до батька, і там багато в коментарях, як я виставляв відео, де була оранка з тесорчиком, так те відео зайшло, я бачу людям багато переглядів, багато коментарів. І багато питало, просили, щоб я зняв огляд на ось цей плуг з відкидним третім корпусом. І приїхав я і хочу, така можливість виявилася, що можу трішки зняти. Ось, як зможу, так розкажу. Я якби не спеціаліст, не механізатор, не рукодільник, тому загальну картину так обійду, обдивлюсь, покажу, щось прокоментую, що знаю, що розпитав у нього. Тому кому буде корисно, кому цікаво, залишаємося, дивимося. Отже, маленька предісторія. Взагалі цей плуг, він був двохкорпусний. Ось до тесорчика ізначально. І робив його папа через то трьохкорпусним, якби попервах, щоб в основному доорювати. Доорювати там останній прохід. Ось цей третій корпус відкидаєш і доорюєш. Ось, але потім так пішло, що і орав вже він ним, якби і постійно, як, ну, по трактору якби відчував, що трактор тяне, трактору не важко, то чому якби не орати з трьома, якби і швидше, і краще. Ось. Перший, не знаю, перший рік, два, напевно, він був без циліндра. Він ось так його доварив. Такий, якби зараз зніму загальний вид. Циліндр. Трошки ближче, щоб було видно. Ось так. Спочатку циліндра не було. Був просто ось цей завіс. Ось так. Такий завіс, де він, коли потрібно, руками його опускав. Дві дірки на два болта фіксувалося. Ось такий ще, якби упор, чи як його назвати, щоб його не ламало в сторону. Коли він опускається, він заходить ось сюди. І так він собі якби на своє місце ставав, двома болтами фіксувався. Він відорав, що йому потрібно, потім два болта він відкручував, знов піднімав. Коротше, ще та історія була, але не знаю, рік чи два він так, скільки він проорав в такому плані, а потім зробив вже на циліндрі. Був у нього циліндр, поставив такого циліндра, не знаю, я якби немає тут маркіровки, щоб вам конкретно сказати, який циліндр. Ми так заміряли, по центрах виходить, по центрах 94 сантиметри.
Ось, а ну не знаю, як сказати вам конкретніше. Що ще? Що ще додати? Ось цей вузол тут, де завіс, то навіть зараз він каже, що потрібно його робити трошки-трошки крепшим, щоб було надійніше. Так він тут поварював потім косинки, бо почало трішки вигинати. Ось, і сам цей вузол, якщо, ну, хто зараз робить, то краще його зразу зробити мощнішим, з кращого металу. Ось, сам такий момент, бо було багато питань, що як тобі не гне штока. Так я попитався, то виходить, головне вгадати, коли йде вильот штока, щоб він не вилітав якби на максимум до кінця. Витягнути його на максимум і, от не знаю точно, сантиметр, пів сантиметра, чуть-чуть назад вернути. І тоді вже ось тут якби робити ось це кріплення. То тоді не буде, я так зрозумів, ні штока ломати, ні все буде чітко якби триматися. По розмірах я ж кажу конкретно, ну що я вам скажу, нема ні креслень, все робилося по ходу, все якби підгонилося, тому переварувалося, бо з першого разу також якби і не вгадаєш. Тому все якби потрібно робити по ходу на місці. Ось. Так я ж кажу, хто друже з руками, якби хто має фантазію, то я ось так зніму. Ще зараз обійду з другої сторони, то якісь моменти для себе побачу, я ж кажу. Ось це кріплення, це тут колись був менший циліндр, то було так воно і лишилось це кріплення, але коли був менший циліндр, то плуг, зараз він, виходить, якби добре відкинутий, ось так лежить, а тоді він, ну, стояв, не складався до кінця. І такий якби габарит був. То тоді він замовив циліндра, довшого переварив вже ось це кріплення сюди. І ось так він вже складається, якби, ну, добре складається, не такий габаритний він по розмірах виходить. Зараз ще обійду з іншої сторони. Трошки напроти сонця. Ну, ось так в такому. Тут, певно, нічого не видно, краще стої. Ставте на паузу, роздивляйтеся, я не знаю, якісь нюанси, бо конкретно розмірів, я ж кажу, немає.
Так, ще є у нього ось така приблудка, дуже вона багато виручала нас, так як їздив він часто по лісах, дрова, ділові балки, якби і ось такий кран дуже-дуже виручав, коли потрібно було ділові балки грузити, то взагалі я там був стропальщиком, якби, то виручало дуже. І взагалі, якби, що потрібно розгрузити по, ну, залежно, звісно, від ваги того, що ти розгружаєш, але, ну, допомагало дуже воно крепко. І ось цей циліндр, який йде, це він був один і на плуг, і сюди на цей кран. Коли потрібно було, приходив сезон оранки, він його звідси знімав, ставив замість того, що зараз є синій там на плугові, то ставив він цей. І таким чином якби перекидав, коли потрібно туди, коли потрібно сюди. А потім вже, якби, щоб не перекидатися з місця на місце цими циліндрами, то замовив вже якби спеціально, стандартно, щоб він був чисто для ось цього плуга з відкидним корпусом. Ось, якщо не помиляюсь, то здається, цей циліндр з картоплекопалки здорової, радянської, напевно, де бункер закривався, там два циліндра стояло, і це, мені здається, так як мені сказав він, то це звідти цей циліндр. Можливо, в кого є таке, хто знає, то майте на увазі. Але якщо це я не помиляюсь. Тому ще ось така, якби, корисна, корисна річ. От, але на цьому циліндрі шток сам, він набагато якби мощніший, набагато такий він, не знаю теж діаметра, але так як папа каже, що тут шток мощніший, ніж діаметр один той самий, але шток якби мощніший, тому що на тому якби не такий уже. Ось, тому також якби майте то на увазі. Ось якби ще для наглядності є у нього такий циліндр, це циліндр з стогомета. Хто знає, в кого є, то також він, ну, без питань підходить. Тільки чим він ще кращий, що шток у нього якби, ну, взагалі мощний, не потрібно геть переживати, що щось десь зверне, щось скруте. Ось такого циліндра також можна використовувати, тільки ось тут, ну, діаметр якби великий, він такий непотрібний, то можна якби втулочки виточити з меншим діаметром під пальці. І ось такий циліндр поміряли по центрах 93 см. То десь, напевно, так воно і є, тому що я ж казав, що на плузі той циліндр він до кінця якби не витягнутий. Через то там в нього 94 виходить. Але, ну, все одно треба вже якби грати на місці, дивитися, як воно, що до чого. Тому ось такий циліндр. Зараз ще, напевно, витягнемо штока, якщо вийде, і заміряємо повний виліт штока. Так, розтягнули цього циліндра. Получається повний розмір по центрах 156 см.
Довжина повна. Можете відняти якби від того, як ми казали, коли складений, якби знаєте вильот штока самого. І ось тут уже діаметр, так як ми поміряли, здається, 5 см діаметр штока. І ну, шток суцільний, скоріш за все, йде, бо на тому синьому циліндрі, що зараз на плугові стоїть, то, скоріш за все, шток іде не суцільний вал, а ну, труба, напевно, тому що коли папа орав, то був зачепив за корінь горіха, десь в городі був, і зігнув трохи штока. Ось. Ну, він його там вирівняв, все без питань, але цього, якби то, в кого є ось такий з того мета циліндр, то цього, напевно, вже не зігнете. То ще таке якби зауваження, що ось цей шток, він йде і мощний, якби, і суцільний, скоріш за все. Тому ось так. Так, і ще на завершення зніму вам цього красавця. Так обійду для загальної картинки, може кому цікаво. Каже папа, що трошки обдертий. Покрасити треба, так він на зиму його накриває. Ось так. Такий тракторець. Чого тільки ось ці фари варті, о! Замовляв він їх, поставив, то каже, що світять, що й сніг перед дорогою розтає, як добре включити на дальній. Ну, світять дійсно, дійсно класно. Тут фари з дальній ближній. Бо там є різні, вони є з днівними входовими вогнями, якби з габаритами, це просто дальній ближній. Зробив він ось таке, якби кронштейник вирізав, все прикріпив. То так виглядає, якби досить, як на мене, симпатично. Тому ось таке відео. Кому було цікаво, корисно. Дивимося, коментуємо. Як якби зміг, так, надіюсь, доніс корисну інформацію про сам плуг. Ну, а там кому що не зрозуміло, то не знаю, можливо, пишіть якісь ще нюанси, що буду знати, то буду відповідати.